Проблеми з криптопозиками? Ми ваша надійна підтримка. Вас турбують колектори, ви прострочили або не можете вчасно погасити криптопозику? Наше адвокатське об'єднання «Правда» спеціалізується на захисті прав боржників криптопозик. Як це все зупинити? Ми можемо допомогти захистити твої права перед кредитором, списати незаконно нараховані відсотки саме по криптопозиці. Ведемо переговори з кредитором, допоможемо зробити реструктуризацію саме криптопозики. Допоможемо зменшити психологічний тиск і, головне, оскаржити штрафи. Адвокатське об'єднання «Правда» – твій юридичний тил. Ми зможемо допомогти захистити твої права перед кредиторами саме криптопозик, зменшити суму щодо закриття і, головне, це зменшити психологічний тиск на вас або на ваших рідних. Адвокатське об'єднання «Правда» працює по всій території України. Ми працюємо швидко та на результат. Звертайтесь зараз та захистіть свої права. Перша консультація в адвокатського об'єднання «Правда» з приводу криптопозик безкоштовна.